Вітаю вас, малята, хлопчики милі мої і дівчата. Станьмо дружно всі у коло, скільки друзів, глянь навколо. Руку дружби простягни, з другом сварку не почни. Будем всі дружно грати, правил гри не забувати. Малята, у нас сьогодні на занятті гість, і це Незнайко. Привіт, Незнайко!
Привіт, друзі!
Незнайко, я тебе вчора бачила, і мені здалося, що ти дуже сумний. Що трапилося?
Я грався ножицями і порізався ними.
Ох, Незнайко, хіба ж ти не знаєш, що ножицями гратися не можна? Правда, малята? Які ножиці? Гострі, небезпечні. Діти, а ви вдома ножницями граєтесь? Ні, молодці. А для чого нам потрібні ножниці? Так, для того, щоб різати папір, щоб вирізати фігури для аплікації, обрізати ниточку. Правильно.
Ну, я не знав, що вони гострі. А які ще гострі предмети існують?
Ой, Незнайко, дуже багато їх навколо. Зараз я тобі розповім, а ви, малята, теж уважно слухайте. У нашому побуті дуже багато гострих речей. І ножиці, і голки, і ніж, і навіть виделка, якою ми їмо. А зараз, Незнайко, подумай, будь ласка, про який предмет можна сказати, що він гострий?
Про ніж.
Правильно, діти, повторюйте за мною. Гострий ніж. А про що можна сказати гостра?
Вилка.
Вірно, повторюємо. Гостра вилка. Ну а про який предмет можна сказати гострі?
Ножиці, це я вже точно знаю.
Правильно, малята, повторюємо. Гострі ножиці. А зараз відгадайте загадку. Вміє вишивати, шити, може гудзики пришити, та без одягу донині рукодільниця кравчиня.
Мені здається, це голочка.
Так, це голка. А як ти здогадався?
Вона може пришити гудзика.
Вірно, за допомогою голки можна пришити гудзика. Можна пришити гарну заплаточку на дірочку. А ще голкою можна зшити гарний одяг.
Голочка – це справжня чарівниця, але її не можна залишати будь-де. Спробуй відгадати наступну загадку. Лезо в мене гостре і залізне, вигляд маю дуже грізний. Хоч без мене і не обійтися, будьте обережні і не бійтеся.
Мені здається, це ніж.
А як ти гадаєш, чому його потрібно боятися?
Тому що у нього гостре лезо і він небезпечний.
Але ніж дуже корисна і потрібна річ. Ним можна різати різні продукти, чистити овочі і фрукти, кришити салатики, але дуже обережно, і повинні це робити батьки. Незнайко, а що це в тебе там у кишені торохтить?
Це сірники.
Хіба ти не знаєш, що сірники дітям не іграшка?
Так вони ж не гострі. Що з них буде?
Ех, Незнайко, всі діти знають, що з одного маленького сірничка може виникнути велика пожежа. Лихо буде. Сірники теж корисна річ, але дуже небезпечна. Ними можна підпалити газову комфорку, щоб зварити їжу. Сірниками також можна обігрівати будинок, якщо дрова підпалити в каміні. Але якщо гратися сірниками, то може виникнути пожежа і можна загинути.
Ой, я не знав.
Я заберу в тебе сірники. І запам'ятайте, діти, сірники дітям не іграшка. Пам'ятайте це завжди. Малята, а чи знаєте ви, що це за предмети в мене на дошці?
Я знаю, я знаю, це гудзики.
Правильно, це гудзики. Вони яскраві, кругленькі, гарні. Навіщо потрібні гудзики?
Щоб застібати одяг, і зовсім вони не небезпечні.
Помиляєшся, Незнайко. Гудзики – це корисна річ, але не можна їх брати до рота, тому що можна проковтнути і захворіти. Скільки тут гудзиків?
Багато.
Пропоную нам всім зараз пограти у гру. Незнайко, ти вмієш рахувати?
Не дуже.
Ми з малятами тебе навчимо. Давайте разом рахувати та промовляти правильно закінчення слів. Повторюйте разом зі мною. Одна голка, дві, три. На полиці всього три голки. Рахуємо сірники. Один, два. Промовляємо разом зі мною. Два сірники. Рахуємо гудзики. Один, два, три, чотири, п'ять. Промовляємо. На полиці п'ять гудзиків. Тепер порахуємо ножі. Один, два, три, чотири. Промовляємо. Чотири ножі. Тепер повторимо разом. Три голки, два сірники, п'ять гудзиків, чотири ножі. Добре, малята, ви умнички. Незнайко побіг до своїх друзів розповісти про все, що він дізнався на нашому занятті. І ви розкажіть своїм мамам і татам, що ви сьогодні запам'ятали. На цьому наше заняття закінчилось. Гарного дня всім, до побачення!